Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального каналу Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 22 березня. Розпочалася 392-га доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу окупанти завдали 10 ракетних та 32 авіаційних удари, а також здійснили 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах. Загроза завдання ударів залишається по всій території України. Увечері 21 березня 2023 року ворог наніс ракетний удар по Одещині. Було випущено три керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня Х-59 винищувачами Су-35 з напрямку Чорного моря. Дві ракети збито силами ППО. Одна ракета влучила у трьохповерхову будівлю монастиря Української православної церкви Московського патріархату. Мова йдеться про Іверський чоловічий монастир. Унаслідок ракетного удару постраждали чотири людини. Три з них отримали легкі поранення вибуховою хвилею. Одна людина госпіталізована. Також цієї ночі, 22 березня, противник завдав чергового масованого авіаційного удару БПЛА «Шахід-136». За попередньою інформацією, 16 дронів із 21 запущеного ворогом було знищено нашими захисниками. Угорське керівництво ветувало спільну заяву, озвучену країнами-членами Європейського Союзу з приводу рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі про видачу ордера на арешт кремлівського диктатора Володимира Путіна. Про це йдеться в матеріалі авторитетного видання Bloomberg. У зв'язку із накладенням Будапештом заборони головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель опублікував заяву від свого імені. У Євросоюзі рішення МКС вважають початком процесу, спрямованого на підзвітність та притягнення російського керівництва до відповідальності за всі замовлені, дозволені та здійснені звірства щодо України, наголошується в тексті заяви. Держдеп США проаналізував дотримання прав людини в Україні, звернув увагу на відключення п'ятого каналу з ефіру. У доповіді згадали і про спроби тиснути на Суспільне, і про незалучення певних політиків та діячів до марафону про відключення з ефіру п'ятого каналу, а також каналів «Прямий» та «Еспресо». І наголошує, що ці опозиційні телеканали до цього взагалі не були запрошені до участі в єдиному мовленні. В Україні новий очільник Міністерства освіти і науки Оксен Лісовий, директор Малої академії наук, який із початку повномасштабної війни у складі 95-ї бригади десантно-штурмових військ захищає Україну як доброволець. Служба безпеки України затримала в Одесі чоловіка за підозрою у роботі на Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Як зазначили в СБУ, ним виявився колишній правоохоронець, якого після початку повномасштабного вторгнення завербував кадровий співробітник ФСБ. За вказівкою агресора його поплічник збирав відомості про місця базування підрозділів Збройних сил України та Держприкордонслужби в Одеській та Миколаївських областях. Парламент проголосував за нові умови для прийняття громадянства України. Відтепер обов'язково треба буде складати іспити зі знання Конституції, історії України та державної мови.
20 березня на базі Білгород-Дністровського академічного ліцею відбулася зустріч педагогів предмету «Основи здоров'я і захист України» з працівниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, інспекторами Білгород-Дністровського районного управління ГУ ДСНС України в Одеській області та медиками Білгород-Дністровської екстреної медичної допомоги відокремленого підрозділу Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Основним завданням зустрічі з педагогами було опрацювання правил безпеки під час повітряної тривоги, надання інформації про вибухонебезпечні речовини та оволодіння навичками самозбереження, правилами безпечної поведінки вдома, на роботі та в громадських місцях. Знання, навички та досвід, отримані під час зустрічі, педагоги передадуть своїм учням під час проведення уроків. Команда Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи виборола 13 золотих, 3 срібних та 3 бронзових медалі на обласному турнірі зі спортивної акробатики, присвяченому 201-й річниці заснування селища міського типу Сарата. В змаганнях брали участь близько 100 спортсменів різних вікових груп. Серед них команди Березівської ДЮСШ, Білгород-Дністровської ДЮСШ Сарати та Арцизу. Для Сарати це відносно молодий вид спорту, і змагання такого рівня проводилися тут вперше. Всі виступи юних спортсменів були цікаві та яскраві. Переможців нагородили грамотами і призами голови селищної ради та директора Саратської ДЮСШ. Акробатів Білгорода-Дністровського підготували тренери-викладачі Мирослава Ковзун, Михайло Сорочан, Тетяна Тельчарова, Вікторія Носуленко, хореограф Ольга Гаврилуца. Сім немовлят з'явилися на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. З них чотири хлопчики та три дівчинки. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Україна переходить на літній час. У ніч на неділю 26 березня Україна перейде на літній час. Зокрема, у 2023 році о 3:00 ночі 26 березня годинник буде переведено на одну годину вперед. Це були основні новини станом на 22 березня. Бережіть себе та своїх близьких. В студії була Олеся Семчинська. Мирного неба тобі, Україна!